Знову серце грають мелодії старі.
Цей день кладуть тюльпани до вічного вогню, і сиві ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню.
Та перемог.
Чом тоді мої очі вологі?
Без війни сплять мільйони загиблих в окопах.
Алло, да. Возле Ленина парка.
Чуєш, давай я трошки пізніше тобі тебе наберу, добре? Ну, я тебе вечором.
Я вітаю вас з 1 травня. Трудящі. Боже, скільки дітлахів! Дітлахи, тільки, будь ласка, будьте ж, щоб вас не подавили. Ви бачите, дівчинка аж падає сюди. Не штовхайтеся, добре? Так, шановні новомиргородці. Ого! Ого! А ви що бачите? Не попадайте, боже, вони сидять, ноги звісили.
А може ви злізли?
Ні. Та ні, ну з ялинки я бачу тих, що падають, там нічого страшного, а от звідси. Ну, я сподіваюся, ніхто ні звідти не впаде. Ви замість Леніна? А там був Ленін? Ну, бачите, дівчата красивіші, ніж Ленін приносили. Значить, а історія така: повидать Кондратюка, як не вдасться заспівати, що будемо гроші рахувати. Це ви написали? Прекрасно, перелізете потім до мене. Значить, шановні громадяни, ми будемо співати в першому турі пісню, яку вас уже Таміла ознайомила. Пісня про перемогу, тому що ми передача, дивіться, правила у нас сьогодні будуть такими. Ми знімаємо дві програми, аж дві. Тобто, бажаючих співати, я прошу після першої не розходитись. Ми знімаємо першу передачу на 11 травня, через 2 дня після Дня перемоги. А другу передачу ми знімемо на 1 червня, на День захисту дітей, враховуючи те, що кількість дітей, яка сьогодні вирішила потусуватись тут з нами, набагато більше, ніж ми планували. Я думав, був солідні люди якісь, от, ну, а тут надо тобі дітей половина. Добре? Отже, знімаємо першу передачу, віддаємо телевізор першому переможцю, півгодини чекаємо, передихаємо, тому що оператор носить дуже важку камеру, 50 кілограм. І після цього знімаємо другу програму. Я сподіваюся, що дощ піде кудись на шполу і на куди там, на виску чи на куди? Макса, забери мене, будь ласка.
Що там тут?
Травня. Знову з мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні.
Ваші оплески вам. Доброго дня, шановні глядачі каналу СТБ. Ви дивитесь програму «Караоке на Майдані». Да, це так означає. Мене звати Ігор Кондратюк. І ми вперше знімаємо програму «Караоке на Майдані» у районному центрі Новомиргород Кіровоградської області, правильно? Це той Новомиргород, де пам'ятник Леніна замінено на пам'ятник отим от молодим людям. Дивіться. Це той Новомиргород, де зібралось чимало людей і дуже багато дітей для того, щоб сьогодні виграти щось в програмі «Караоке».